Так, тепер заходимо в ялинковий ліс, де цих ялинок можна на персти перелічити. Так, тепер йдемо дивитися, які вже мічені. Ось ця ялинка мічена. Вона у діаметрі може сягає 20 сантиметрів. Ця теж. Звісно, вони помічені через одну, але факт того, що вирубка буде йти всплошну. Ось які ялинки, який діаметр. Ось. Такі ялинки вирубують. Моя рука. Ідемо, піднімаємося далі. Тут уже почали вирубку, але ми вчора звернулися до голови нашого селища Дубового. І вони єдиногласно проголосували про зупинку цієї вирубки. Ось іще одна. Цьому лісу не більше 35 років. Тут іще навіть дві мітки, щоб не забути. Ось який він ліс. Тут три всплошну. Чого? Три всплошну. Видите? Одна, дві, три. І всі діаметром 20 сантиметрів. І це весь ліс. Тут може 80 кубиків єлі. І вони це хочуть вирубати. Тут позначили двома даже мітками, щоб не забути. Йдемо де вже знімати, де вже встигли порубати. Ось мітки теж. Два. Так. От це вже встигли зрубати. Ялинці може 30 років. Можна сказати, вона сама стара. О.
Так, тут ще краплина. Оце все в кругу. Вокруг. Ось. Це вирубка в лісі. Ось іще одна. Встигли 5 штук зрубати, або 6. І маленьких діаметром, може 10 см, штук 10 зрубали. Не знати зачем. Ось це вже хаща. Ні короїда, ні ще чогось. Ніч немає. І вони її рубають. Раз, два. Тут прямо в чоловіка немає. Люди ж. Плюс валка приходить, валиться на маленькі, які ломає всі малі ялинки. Тут іще одна. От всі вже повинні то зрубати. Оцю, цю теж мають зрубати. Ось, всі ялинки. Це вже якби ніби краплена. Щоб не було, що вони просто так намічені. Ось. Мічена і зрубана. Ось які ще рубають. О. Це таких штук 10 зрубали. На що, за що, про що, то не знаю. Ось. Ось які ялинки. Вона, в принципі, нікому й не мішала. Йдемо далі. Тут наша ялинка. І ще мітка. Ну тут їх є одно. Тут мітка ще. Видно здалека. Ось мітка двойна.
Це наші активісти, які забороняють. І боремося з лісорубами. Наші хлопці. Так, я пішов далі. Ми прийшли і цілий день будемо тут сидіти, щоб не почали вирубку. Будемо сторожити. Ось яку поставили мітку. Це мітка, яку треба зрубати. Ялинка має в діаметрі 10 см. Верхом. О, це всі ялинки мічні. Все будуть це рубати всплошну. Раз, два, три, чотири. Ось мітка. Чотири, п'ять, шість. Ну всі ялинки, всі. Всі всплошну. Ось. Дві, які в діаметрі може мають 15 см. Ще. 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 Ялинка, яка має 20 см в діаметрі, те же саме. Ще. І ще. Ну все в кругову. От я стою посередині. От в кругову наш ліс, і вони його хочуть вирубати. Тут іще один. Тут ще. Ось які вирубати. Діаметр 5 см. Тут.
Всі, всі, всі дерева, всі. Там іще, там. Тут. Йдемо далі, які тут вирубали. І ця вирубка проходить декілька метрів, десятків метрів від людей, від проживання людей. Ця вся вирубка. Ось які вирубали. Не знати навіщо це. Одна 5 сантиметрів в діаметрі. Друга. То же саме 5 сантиметрів в діаметрі. Йдемо далі. Третя, то же саме 5 сантиметрів в діаметрі. Четверта, то же саме. П'ята. О, і ще одна. Шеста. Шість маленьких ялинок. Сьома. Восьма. Тих десяток зрубали маленьких. Тут одну спилили. І її так оставили. Так, тут те же саме. І цю рубати буду. Ось, які рубати. Чисто здорова, біла. В діаметрі може 15 сантиметрів. Ось іще одна. І це все хочуть від нас вирубати. Ось нашу всю цю природу. Де?
Ми дуже просимо допомоги міської влади. Но раз поки не можемо добитися нічого. Ось наш ліс, наша ялинка. Ось. Початок. І ось. Просимо вас, екологічна служба, всі, хто може допомогти. Допомогти прекратити вирубку цього лісу. Так і ще коротенько пройдемося цим лісом. Ось. Ось мітка. Ось мітка. Ось мітка. Ось мітка. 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 Ну слов немає, то все. То все мітка. Просто немає слов. Це наш ліс, в якому ми виросли. І ось його хочуть вирубити.
Всі наші хлопці забрались. Декілька поїхало в Нересницю у їхнє угоддя. Рішити, що це, як, за що і про що. А ми половина приїхали сюди охороняти ліс, щоб не происходила вирубка. Так що так. Ось мій коротенький репортаж про цю вирубку. Про це як хуйня. Всі ці дерева вирубати, які помічені.